Дві неділі назад, о одинадцятій десять вечора, зателефонувала сусідка, що кричить теля у нас ну, за сараєм, вони там припнуті кожного вечора. Там собака великий, сіно. Ну, ми вискочили, щось велике відбігло. Сусід присвітив, ну, видно щось дуже велике, очі світяться, бо ніч. Одне з трьох телят було розірване брюхо.
Вовків у селі почали помічати два місяці тому. У вересні їхні візити почастішали, розповідає місцева жителька Світлана Павленко. Вони полюють на худобу та собак. Трьох кіз та дві собаки з'їли вовки у Миколи Єруха, який живе край села. Каже, протягом місяця він тричі бачив тут вовків.
Сім часов утра. Виводю сім кіз, отут того припинаю, вертаюся по корову, бо віддільно водю їх. Тільки з-за вугла, ось за оцього виходжу, ето саме, а він уже воно тяг отудаву і лушпаре. Я йому: "Що ти робиш?" І він ходить, то саме й пішов.
На цьому відео ви бачите вовків у селі Куцеволівка, яких зняла камера відеоспостереження десятого вересня в одному з господарств.
Тракторист, цей, що працював, зателефонував, що вовк їсть козу. Я приїхав, сіли в трактор, ми під'їхали от сюди на бугор, він якраз вискочив від нас метрів двадцять на бугор. Самець був вагою десь шістдесят-сімдесят кілограмів. Ну, чоловіка от три, от, там фермера в одного вісім, там ми говорили, вісім овець, в другого там по сусідству у нього теж барана племінного, собак. Багатенько по селі взяли. Це поведінка не типова в цьому році, що днем нападали. Я працюю там двадцять років єгерем, то ну, такого не було, що днем заходили в село.
Протягом місяця отримав від жителів шість звернень щодо нападу вовків на тварин, розповідає голова громади Віталій Береза.
На сьогодні які дії проводяться, це постійне чергування вночі. Всі мисливські угіддя передані в користування товариству мисливців та рибалок. Їхні обов'язки входить врегульовувати популяції хижих тварин.
Молодняк, вовчиця вода, все одно їм треба вчити їх, їх молодих вовченят. Це хитра тварина, яку, яка вистежує нас, а не ми її. Вона, вона за кілометри чує, де, де який е, запах пороху даже почує, і вона вже, або диму, і вона вже не підійде туди. Наша громада, зараз правильніше так, знаходиться з межою на межі із Дніпропетровською областю, а село Куцеволівка в нас взагалі межує рядом.
Анатолій Гаврілов вважає, вовки мігрують через бойові дії.
Ми зараз проводимо спостереження, де вони знаходяться, де вони тропи їхні. Єгерська служба має право у нас, як стаття тридцять третя в нас про мисливське господарство і полювання, вона, ми маємо право відстрілювати хижаків Круглий рік, як е, по роботі.
Спочатку спробують вовків відігнати від села.
Мисливці будуть без зброї, там з бутилками, з таким, щоб звук создавати. В стаї, допустим, є своя там територія, ну, я не знаю, приблизно в нашій місцевості десь триста кілометрів квадратних. Я не думаю, що вони підуть, ну може просто до села не будуть так ближче підходити.
Поки місцеві жителі не лишають худобу без нагляду. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.